Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Всі ви, мабуть, знаєте, що з подачі центральної влади в Україні на всій території України проводяться загальні перевірки, обстеження місць укриття, бомбосховищ. Відповідно, всі міські голови почали щось робити. Нарешті почали щось робити. Але результати показали, що вони невтішні взагалі, якщо взяти загальну картину по всій Україні, невтішні. Відповідно, нещодавно мені один з глядачів прислав повідомлення. А саме на минулому тижні відбулася нарада при голові Сумської обласної військової адміністрації. І зараз я вам прочитаю з офіційних джерел, що саме було сказано в даній статті. Голова Сумської обласної військової адміністрації під час наради процитував норми законів України, зокрема статтю 36/1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. До повноважень виконавчих органів сільських, селищних, міських рад належать виконання вимог законодавства щодо визначення потреби, створення, використання, утримання, реконструкції та ведення обліку фонду захисних споруд, цивільного захисту територіальної громади, здійснення контролю за станом утримання таких споруд та готовності їх до використання за призначенням та підтримкою в належному технічному стані. Тобто голова особисто сказав, що є стаття 36/1 Закону України про місцеве самоврядування, про що ми з вами весь час кажемо. І процитував міським головам, які не впорались з тим завданням, які їм поставили. До речі, їм не треба було ставити задачі. Ці міські голови повинні самі були не зараз бігати, як вони бігають всі, а треба було, щоб ці споруди, бомбосховища вже були підготовлені. Треба цим було займатися не зараз, а раніше. Що вони робили, ну, якщо взяти 2014 рік, що вони робили з 2014 року, щоб всі захисні споруди, бомбосховища були в належному стані? Та нічого вони не робили в відповідності до тих результатів, які вони є на сьогоднішній час. Тобто міські голови цим не переймалися. І відповідно ось такі результати. Тобто вони не виконують все те, що належить до законодавства. І, до речі, ми направляли і направляємо відповідні пропозиції, листи окремо до місцевих рад, окремо до обласних державних адміністрацій і окремо до органів державної влади. Якщо взяти це питання, питання цивільного захисту, то відповідно в цьому напрямку взагалі нічого не робиться. Це в першу чергу, про що я щойно сказав, це питання делегованих повноважень. Бо міські голови, вони зобов'язані виконувати в відповідності до глави 2 Закону України про місцеве самоврядування всі ті повноваження, які наголошені там. А відповідна стаття 36/1 з'явилася в 2022 році. І вони не виконали, вже минув рік. А раніше чим вони займалися? Чим вони переймалися? Взагалі нічим. Можна сказати, що не було цієї статті. Так питання цивільним захисту треба займатися весь час. Ця стаття з'явилася саме для міських голів, щоб їм ткнути носом, щоб вони прочитали і виконали, але вони і цього не зробили. Відповідні перевірки показали те, що є на сьогоднішній час. А на сьогоднішній час це повне невиконання і нерозуміння, чим їм треба займатися. Відповідно, існують порядок контролю за виконанням цих делегованих повноважень. І ми розібралися в цьому питанні, ми казали про це. Направили окремі листи до органів державної влади, нам прийшли відповіді. І ми вказали в цих листах, що треба змінити цей порядок, бо цей порядок існує з 99-го року. І згідно цього порядку неможливо проконтролювати весь перелік повноважень всіх статей, які наголошені в главі 2. Але законодавство наголошує, що повинен бути повністю зроблений і виконан все те, що належить до глави 2, тобто повне виконання 100%. А відповідності до порядку від 99-го року цього немає. І ми направили цей лист, і відповідно цей лист вже на розгляді особисто у прем'єр-міністра України. Бо ми вказали і розписали все те, що має бути, бо на сьогоднішній час міські голови не виконують, і відповідно немає 100% контролю за виконанням. І відповідно ще, якщо взяти всі ці перевірки, це все показує про те, що повністю в питанні цивільного захисту повний бардак. І в цьому питанні треба наводити порядок.
І відповідно, про що ми сказали, що голова зазначив, що процитував норми законів України міським головам, так міські голови повинні казати про це самостійно і наголошувати, що їм потрібно. Але вони цього не роблять. Вони навіть цього не читають і не розуміють. Ось в чому проблематика. Питання в міських головах, які повинні відповідати за це, і відповідно виконувати, а не казати про щось міфічне. Так ось це міфічне вже вилилось в тому, що вони не здатні виконати норми закону, як наголошує законодавство, і забезпечити повністю всі захисні споруди, всі укриття, всі бомбосховища в належному стані для безпеки своїх громадян. Тому, шановні глядачі, ось така інформація. Дякую вам, що передивилися відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Всім вам дякую. До побачення.